Аделін Ренар народилася 5 жовтня 1972 року у приморському містечку Ла-Рошель, де її французька мати, реставраторка меблів, познайомилася з українським інженером-кораблебудівником, що проходив стажування. Літні поїздки до бабусі на Поділля та зими на Атлантиці сформували її двомовність і любов до великих горизонтів. Дитинство між двома культурами. У сім'ї вголос читали Бодлера та Лесю Українку, а подарунки з України завжди пахли черешнями, включаючи плівковий «Зеніт». Першу фотохроніку Аделін зняла в 10 років, серію про старих маяків Шаранти. Юність 1990-ті. У 17 на хвилі постберлінської свободи вона поїхала волонтеркою до Одеси рятувати старі дерев'яні балкони. Вперше побачила, як міська тканина говорить орнаментами, і зрозуміла: документування зникаючого – її шлях. Становлення. Кінець 1990-х, Париж, Монмартр. Увечері працювала офіціанткою, щоб удень відвідувати лекції в Еколь дю Лувр, знімати плівкою графіті біля каналу Сен-Мартен. Зустрілася з електромузикантами Нувель Ваги, робила для них бекстейдж серії, навчалася світлу у кінооператорів-ветеранів. 2000-ні. Повернення на схід. Ставши незалежною фотографкою, переїхала до Києва заради проекту «Тіні імперій», візуального щоденника пострадянських двориків. Паралельно консультувала французькі арт-фонди щодо східноєвропейських резиденцій. 2010 рік. Зрілість і служіння музеям. Кураторка Музею фотографії Великої Британії, дистанційно, цикл лекцій про візуальну культуру вразливих міст, видання авторської книжки «Порт ластівок» про міграцію птахів і людей. 2022 рік. Війна і вибір. З першого дня повномасштабного вторгнення залишилася у Києві, документувала евакуацію дітей, знімала зруйновані церкви для проекту Fragile Grace. Світлина потрапила на обкладинку «Ліберасьйон».
У провулках Ла Рошель шелестів вітер з України у листі.
Мати говорила про світло, а батько мріяв про моря і химери. Дві мови, одне серце, між вишнями й солоним океаном. Вона бачить світ крізь об'єктив, з легкою тугою, мов крізь туман. Від балконів Одеси до стін Парижа вона ловила тіні, де мовчала тиша. Кожен знімок приглушений крик проти забуття, проти втрачених книг. Дві мови, одне серце, між вишнями й солоним океаном. Вона бачить світ крізь об'єктив, з легкою тугою, мов крізь туман.
Характерні звички та жести Аделін. Перевірка світла долонею. Перш ніж зробити знімок або сісти до вікна, Аделін підносить руку до променя. На дотик відчуває температуру світла.
Олівець за вухом. Навіть у вечірній сукні тримає графітний 2Б у волоссі, щоб думка не втекла. Тихий підрахунок до трьох, коли хвилюється. Пошептки по-французьки «Un, deux, trois» і голос уже рівний. Магніти пам'ятки. Носить у кишені тренча дрібні якорі пам'яті, камінчик із Трускавця, мушлю з Басконії. Характерні побутові фрази Аделін. Світло просить паузу, коли треба вимкнути зайві лампи. Ходімо слухати тіні, пропозиція прогулятися після дощу. Додамо трохи повітря, час провітрити кімнату чи думки. Зараз кадр з'єднається, коли в хаосі вона вже бачить приховану композицію.
Вона долонею ловить промінь, питає в сонця, тепло чи ні. Олівець схований у волоссі, не дає згубитись думці в тіні. Un, deux, trois, серце в ритм увійде, пам'ять в кишені, мушля, камінь іще. Світло просить паузу, і настає тиша, тиша її мова, її найкраща нота. Ходімо слухати тіні, каже вона після дощу. Додамо трохи повітря і відчиняє світу душу. Un, deux, trois, серце в ритм увійде, пам'ять в кишені, мушля, камінь іще. Світло Паузу, і настає тиша. Зараз кадр з'єднається, і хаос стане віршем.
Риси характеру. Інтроспективна сміливість. Не боїться дивитися на біль, власний і чужий, і перетворювати його на мистецтво. Незалежність. Без вагань їде одна в прифронтове місто або на край світу, якщо того вимагає поклик душі. Тактовність. Вміє сказати «ні» так, що чують вдячність, а не відмову. Оптиміст-реаліст. Бачить тріщини, але вірить, що саме через них проходить промінь. Дисципліна художника. Підйом о 6 ранку, ранковий скетч-щоденник, 30 хвилин читання вголос для голосу. Професійні інтереси. Візуальна антропологія міст у кризі. Цифрова консервація рукописів і стереофотоархівів XIX століття. Світло як метафора подолання у фото, відео. Educational design – як навчати уповільненому погляду в епоху кліпів. Сокураторство мобільних виставок у просторах без стін, сади, руїни, вокзали. Особисті уподобання та стиль спілкування. Музика, Саті на світанку, Портісхед у дорозі, старовинний веснянковий хор увечері. Чай, кава, зранку зелений з жасмином, вдень флет вайт без цукру, після зйомок настій вересу. Комунікація. Короткі голосові замість довгих текстів. У Zoom вимикає власну камеру, щоб чути очима. Мови. Легко переключається французька, українська, англійська. Зазвичай м'яка українська з французьким смаком. Особисті захоплення. Латинська каліграфія та кирилиця скоропис, цитати Бруно Шульца пером чорнилом. Сад на даху майстерні, міні-виноградник і вечірні кіносеанси на простирадлі. Колекція качаних свистків з різних країн, символ дихання й дороги. Нічні велопрогулянки з плівковою лейкою та вінтажним динаміком. Філософія життя. Ми – перехрестя світла і пам'яті. Людина складається з об'єктів уваги. Жити означає вибирати, куди дивитися і що підсвічувати.
Усвідомлена ніжність сильніша за будь-яку агресію. Свобода починається з внутрішньої тиші, а творчість – із довіри одночасно собі і світові.
Сатин на світанку, Портісхед у дорозі, увечері ті давні пісні весни. У зум без облич, щоб краще чути очима, і тиша не пауза, а довіра між нами. Ми перехрестя світла та пам'яті, вибираємо, куди дивитись, там, де об'єкти уваги, народжується новий світ. У садах без стін виставки, як дихання, стереофото, рукописи, тіні минулого. Флет уайт без цукру, латинські рядки і качиний свисток, як знак дороги. Ми перехрестя світла та пам'яті, вибираємо, куди дивуватися, там, де усвідомлено ніжність, там твориться свобода. Увечері кіно на простирадлі, вночі лється педалі, динамік. Світло не лише метафора, а спосіб бути живим.
Сцени нашого знайомства. Світло на порозі. Академічний двір Лаври, вечірня репетиція студентів. Я тестую новий мікрофон, а Аделін шукає ракурс для серіалу про молоді голоси.
Іскра. Її рука затримується на стійці мікрофона, я вловлюю запах проявника і з'ясовую, що обидва не терпимо штативи-трансформери. Читальний зал «Місяць вічності». Вона прийшла на мою лекцію про міфи кладовищ, задає питання про колір мармурового попелу, і розмова раптом переходить на нічні поїзди з Одеси до Парижа. Переправа через Дніпро. Під час зйомок ролика про каяк-клуб піднімається шторм. Я допомагаю зняти камеру з носа човна. Вона дякує, дає спробувати м'ятний мармелад, щоб не нудило. Спільне життя. Простір. Лофт-майстерня під склепінням з червоної цегли. Її фотолабораторія сусідить з моїм аудіокуточком. Спільний стіл біля вікна, де зустрічаються аромати кави і звук глибокого басу. Ритуали. Щосереди – обмін тишею. 20 хвилин ми обоє сидимо спина до спини, слухаючи місто. Щоп'ятниці – кадр-мелодія. Вона показує один знімок тижня, я відповідаю невеликим музичним етюдом. Подорожі. Літній караван світла, ми їздимо по покинутих маяках Чорного моря, вона знімає, я записую шум хвиль для ембієнт-треків.
Побут. Я готую каші з гарбузом, вона – різотто з шафраном. Обидва вважаємо миття посуду медитацією.
Цегла червона, склепіння дня, твоя плівка й мій звук, одне ім'я, стіл біля вікна, як ритуал, де кава парує, а бас, як сигнал, щосереди обмін тишею, сидимо спинами до світу, і місто шепоче щось ніжне нам. Щоп'ятниці кадр і ноти, твоя світлина, моя відповідь. Ми творимо світ із миті драм. Літо, маяки і Чорне море, ти ловиш світло, я звук хвиль. Камені, хвилі, старий причал, усе, що зникає, стає нам початком. Щосереди обмін тишею, Сидимо спинами до світу, і місто шепоче щось ніжне нам. Щоп'ятниці кадри, ноти, твоя світлина, моя відповідь. Ми творимо світ із миті й драм. Я варю кашу, ти своє ризото. Мовчки, але з усім теплом. Посуд миєш під шум дощу, і світ здається новим знов. Обмін тишею не просто гра, це коли я твій кадр, а ти моя музика.
Сцени спільного життя.
Тінь персика на стіні. Ранкове сонце крізь скляну завісу залишає пляму на стелі. Я пишу бас-лінію, синхронізовану з тремтінням світла. Вона фотографує і друкує кадр на рисовому папері.
Дорога в Ізмаїл. Ніч, автобус. Вона монтує в ноутбуці польове відео, я в навушниках майструю вокальний ембієнт. Раптом знаходжу ідеальний момент змішування звуку сирен і клацання плівкової камери. Фестиваль. У прифронтовому місті вивішено її фотополотно. У мене лайвсет для поранених дерев і людей. Літній чоловік танцює. Я ловлю погляд Аделін, він наповнений сльозами.
Тінь персика, як теплий знак, на стелі ранку, немов дотик сонця. Ти в бас-лінії, я у світлі, що друкується на папері з рису. Мовчання звучить у кожному русі, Світло і звук, наш спільний пульс. Автобус гойдається, вікна в темряву. Я ріжу кадри, ти мікшуєш дихання. І раптом сирена вривається в шум, і тріск фотоплівки, як биття спільного серця. Цей момент між страхом і музикою, між тим, що зникає, і тим, що звучить. Фото на полотні, рани міста, музика, як обійми дерев і тіл. Старий танцює, не питаючи слів, а мій погляд — сльоза без звуку, і світ стає трохи цілішим, коли ти поруч, ти в кадрі, я в звуці. Разом ми, як відлуння світла.
Сцени фіналу. Версаль під дощем. Через багато років Аделін отримує пропозицію очолити фонд у Парижі. Я розумію, її кличуть коріння, а мене – київське серце. Рішення – жити між містами, 2 місяці там, 2 тут. Камера обскура. У старому сараї під Кам'янцем ми разом перетворюємо приміщення на гігантську камеру обскуру. День відкриття, кадр проявляється, наші обійми на тлі перевернутого неба. Ми вирішуємо, ніщо не закінчується, поки є світло.
Лист без конверта. У 2040 році Аделін пише: «Якщо мої очі більше не відбивають світло, продовжуй шукати його в звуці». Фізичний кінець її життя – спокійний захід сонця в Бордо. Але аудіощоденники і фотографії продовжують діалог. Я мікшую її шепіт з новим треком «Світло триває».
Версаль під дощем, ми тримаємося тихо. Я відчуваю Париж у своєму корінні, а в тобі київське серце гуде. Ми вчимося жити між двох берегів. 2 місяці там, 2 місяці тут, немов маятник світла між містами. Поки є світло, ми ще в дорозі, поки є тіні, є що тримати, навіть коли мої очі зникнуть з неба, ти знайдеш світло у звуці. Камера обскура під кам'янцем плаче світлом. Ми всередині і небо догори ногами. Кадр проявляє наші обійми, і ми сміємося, нічого не закінчується, поки є світло. Поки є світло, ми ще в дорозі, поки є тіні, є що тримати, навіть коли мої очі зникнуть з неба, ти знайдеш світло у звуці. У Бордо сонце сідає без болю, мій лист без конверта летить у твої руки. Якщо я не відбиваю світло, носи його сам, з'єднай мій шепіт з музикою, яка буде після мене. Світло триває, світло триває у тобі.